8, 9,
Добре. Давай.
23, 52. Плащовий крикун. Готовий? Щас запишу. Оп! Раз. Два.
Ні, я без м'яча найкраще.
Три. Да. Чотири.
А скільки хотів?
6, 7, 8, 9. Останній. Останній. Добре. Будь ласка, Крикун, Сардак готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. 8. 9. Просто вибігай. Добре. Якщо захочеш, підійдеш, перебіжиш. Це у нас був хто? Крикун. Сардак Кирил готовий? Оп!
А на ворота
2. 3. 4. 5. 6. 7. 8.
Хто капітан?
9. Останній. Добре, єсть. Овчарук Богдан, Петруняк Матвій. Готовий, Бодь? Оп! Стоп, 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 Бодь. Я не встиг натиснути. Готуйся ще раз. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Давай, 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 дотерпіть, дотерпіть треба. 7. 8. 9. Останній, Бодь, останній, останній, просто вибігай. Добре. Петруняк Матвій, Доленчук Владислав. Готовий, Матвій? Оп!
Три. Чотири.
А, нет, Диме наоборот.
П'ять. Шість.
Да не, а зачем
Сім.
центр надо? А, зліва захисник.
Вісім.
Ліво, ліво.
Дев'ять. 10. Молодець. Доленчук Владислав, Бібік Олександр. Готовий? Оп!
За скільки секунд можна подивитися?
27,50. Ти був Петруняк, а?
Ні, я Дубенчук.
А, Дуденчук 23,52. Молодець. Поки що найкращий. Молодець, Олеж. Давай ще три. А?
Хочу наступний табір.
Да. Останній, останній зараз. Давай. Браво, молодець. Бібік Олександр, Шмаков Олексій. Готовий? Оп! Ще 6 разів. 5 залишилось. 4. 3. 2. 1. Останній. Добре. Шмаков Олексій, Шмакова Анастасія. Льоха. Готовий? Оп! 2. 3. 4. 5. Багато зайвою забігаєш за датчик. 6. Добре. 7. Добре. 8. Браво. 9. Останній. Останній, Льоха. Браво, молодець. Анастасія Козак Остап готується. Готова? Оп! Раз, молодець, Настюша. 2. 3, браво. 4, умнічка. 5, браво. Добре. 6, єсть, єсть, 6. Дальше. Дальше. 7, молодець. 8, браво. Ще двічі. 9, останній, Настя. Можна. Добре, умнічка.
Так, Козак Остап, Дорош Павло. Готовий, Остап? Оп! Раз. Два.
А я говорю.
Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Добре. Дорош Павло, Годунок Даніїл. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Добре, 10. Годунок Даніїл, Столярчук Володимир. Готовий? Оп! Раз. Раніше, раніше дивись, раніше, відразу дивись. Добре. Три. Добре. Чотири. Добре. П'ять. Добре. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Добре, молодець. Столярчук Ташлай. Готовий? Оп! 4. 5. 6. 7. 8. 9. Добре. Молодець. Ташлай Ярослав, Маланський Роман. Готовий? Оп!
Які?
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Останній. Добре.
Маланський Роман, Рудяк Михайло. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. Молодець. Рудяк Михайло, Кемський Ярослав. Готов, Міш? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. Останній, Міша. Добре. Кемський Ярослав, Любенко Макар. Готовий? Оп! Раз, молодець. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. Рухайся, рухайся всерединку. І останній, останній. Добре. Любенко Макар. Готовий? Оп! Давай, Макарчик, добре, добре. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. Останній. Добре.
А можна
Тимофеєв Лев. Калінка Макар. А?
буде перебігти?
Як прізвище? Крикун Дмитро. Цей тест ти хочеш перебігти, да? Зараз я знайду. Де ти? Ну, можна буде спробувати, але в тебе непогано. Готовий, Льова?
А, непогано?
Оп! Ну, спробуєш перебігти, подивимося. Раз.
Будь ласка, Овчарук Богдан, Бібік Олександр. Готуються перебігти. І зараз Крикун підходив. Давай, Льовчик, давай, давай. 6 є, Льова. 6, 7,
Льов, ти найкращий. Давай, давай, давай.
8, Льовочка. Давай, Льовка, давай. 9. Останній, Льова. Браво.
Фіга.
Калінка Макар, після нього готується Овчарук Богдан. Готовий, Макар? Оп! Раз.
М'ячі збирайте команду.
Два. Три.
Влад, Влад!
Чотири.
Збирайте м'ячі туди.
П'ять. Шість. Сім.
Бодь, не заважай.
Вісім. Дев'ять. Добре, єсть. Глуха баба. Так, будь ласка, Овчарук Богдан. Після нього Бібік Олександр і Крикун. Крикун Дмитро. Да. Готовий? Оп! Раз.
А можна тобі?
Да, водичку, будь ласка, п'єте відразу.
Влад, збирай м'ячі, Влад.
Добре. Добре. 6 залишилось. 5 залишилось. 4 залишилось. 3 залишилось. 2 залишилось.
Влад, це ви так м'ячі збираєте?
Останній. Останній. Добре.
Всі, да, вже, Василій?
Ще зараз перебігає Бібік Олександр і Крикуна нема. А, Крикун Дмитро. Готовий?
Діма!
Саша? Готовий?
Де Діма?
Оп! Раз. Два.
Дім, а що ти перебігаєш? Погано пробіг? Да?
Давай, давай, давай. Раніше шукай. 3.
Давай, ну розслаб.
4. 5.
Я там через себе
8.
Зараз мені отут покажи результат.
9. Останній. Останній. Браво. Молодець. Покращив суттєво.
Молодець, Сань.
Славка, підійди, будь ласка. Став, став, став.
Так, і Діма Крикун готовий? Оп! Раз. Два. Добре робиш, Діма, молодець. Три. Рухайся, рухайся всередину. Чотири. П'ять.
Хай несе.
Шість.
Всі збираються.
Сім.
Це тобі за ковбасу можна.
Вісім. Дев'ять.
Ще, ще, ще останній.
Останній. Останній.
Хорошо.
Добре. Да, покращив, покращив. Так.